Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Так, знову продовжується черешня. Але це черешня не для того, щоб її в'ялити, а тут я нарвала для, виходить, трьох людей. По-перше, завтра, начебто, моя мама повертається в Україну, якщо я нічого не спутала. От зараз моя мама знаходиться в своєму першому в житті автобусному турі по Європі. І, як я зрозуміла, сьогодні вночі вона вже в'їжджає в Україну і одразу зі Львову їде до Східниці. Тому хочу вислати їй черешню. Що в мене з цього вийде, їй і Ларі, тому що там на Закарпатті дуже дорога черешня. От, там її немає в цьому році, тому не знаю, що вийде. Я їй кажу, я тобі вишлю, але в якому вона доїде стані, я не знаю. От, і також пригощу, зараз відложу ще кульочок черешні своєму начальнику на роботу. От. Так, мені не треба, я хотіла сказати, мені треба, я дуже хочу висапати хоч одну клумбу, бо в мене клумби мої з квітами активно починають заростати. А я думаю про те, що мені б ще треба суп зварити. Господи, думаю, ну коли я дійду до клумб? Саша каже, огірки треба підживити. Я не знаю.
Так. Я думаю, як відправляти черешню, ну те, що я її в коробці відправлю, це однозначно. А як її так упакувати? Я думаю, що в пакети. Так, оце віднесу начальнику на роботу. Ну, а це буде мамі з Лорою. У мене є ось такі зіп-пакети. Думаю, може в зіп-пакети напежувати і так поскладати в коробки. Не знаю, чесно кажучи, що з цього вийде, подивимося. Чи дійде воно до них в цілому стані, чи не дійде, не знаю. Побачимо. Ох, ця черешня не дає в цьому році нікому спокою, да? Так. Вона вже в мене дуже багато яка почала гнить. Думаю, не подавиться вона в цих зіп-пакетах. Не знаю, коротше, як зробити краще. Ой, зложу і в зіп-пакети, в маєчку, в коробку все згружу, а там буде видно, як воно дійде. Я ж кажу, вона вже просто перестигша. Солодка, звісно, неймовірно. Отак. Так. А до Східниці ще з Черкас посилка йде 2 дні. Ой, дай Бог, щоб воно дійшло. Ай. Завтра хочу відправити прямо із самого ранку, тому що коли відправляєш зранку, то воно зранку і їде. А якщо відправлю не зранку, то воно ще буде цілий день лежати у нас десь в машині, потім на пошті. Коротше, коли воно поїде, невідомо. А якщо я відправлю завтра зраночку, то шансів прямо дуже багато, що воно приїде хоч в якомусь стані. Так, два зіп-пакета. Тепер беру ще пакет маєчку. Оце буде експеримент. Та що таке, вічно ці маєчки не відкриєш.
Ось так. Мабуть, покладу в холодильник, щоб вона не псувалася. Так, тут усе якась іспорчена. Так, все, друзі, я буду запаковувати, а вам бажаю приємного перегляду. Так, маленька розпаковочка. Що сьогодні купила? Купила сьогодні, зайшла ось такий салат листовий одеський кучерявець. От, хочу посіяти. Так, купила ампліго, це від колорадського жука. Він у мене заїдає знову баклажани. І вертимек, це щоб на дачі обризкати від кліща перець. Також у нас ось такі спагетті для пасти. Так. Молода картопелька по 55 гривень у нас на базарі. І огірочки, але не прості, а ми беремо роднічок. Бачите, які красиві роднічок по 65 гривень на базарі у нас сьогодні були. Ось така сьогодні маленька закупочка. Пішла я складати, коротше, свою хімію. У мене тут такі пакетики, гляньте. Я як глянула, боже, скільки в нас тут хімії, хоруса, три пачки. І був у мене ампліго, а я його сьогодні знову купила. Ну, сама винувата, не подивилася, в мене було чим бризкати. Ось я сьогодні знову купила ампліго разом із прилипачем, вертимек. Ну ладно, вертимеку не було, якби, аналога. Міравіс, це я не знаю, це Саша дерева бризкає. Прованто, теж, до речі, від Колорадо. Так, і ще один прилипач. Це Теппекі, якщо вдруг знову білокрилка. Актелік, теж, я так розумію, що від этих, ну, коротше, цілий пакет, блін, хімії. Так, буду зараз працювати над цією клумбочкою. Бачите, як вона заросла і краси ніякої не видно. І натикаю сюди просто масу петуній, яка в мене стоїть. Усе понатикаю, як каже моя кума, де бачиш чорну землю, туди і сади. От я так і зроблю. До речі, ялівець, який я пересаджувала, бачите, він пропав, тому я його сьогодні викину. Ну, на жаль, на жаль, так склалось. Нічого не поробиш. Тому так, я працювати, а ви під музичку будете споглядати, як буду висапувати увесь цей жах.
Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide. Streetlights flicker, a Morse code plea. Whispers rise from the cracks in the street. Loose-lipped poets on cobbled ground. Every word a kaleidoscope sound. We're chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out of pity. Every heartbeat's a brand new song. Time feels right, but the world's not wrong. Echoes rewind, spin back the dial. Drunk on the charm of this retro style. Finger snap, let the moonlight guide. In this city, we collide. Glass hearts tick to the beat they keep. Fog hides truths in a smoky sweep. Moments kissed by the amber haze. Soulstone stars light their reckless gaze. We're chasing nightlights in the city, spinning wild dreams out of pity. Every heartbeat's a brand new song. Time feels right, the world's not wrong. Neon hums like a subtle thrill. Shadows dance on the windowsill. Concrete dreams in the glow collide. Breathe it in, let the waves decide. Streetlights flicker, a Morse code plea.
Whispers rise from the cracks in the street.
Так, ось така вийшла клумбочка. Знімала вам все під музику, бо хлопці колють дрова і мене б не було чутно. Засадила, як бачите, ще принесла в чорнобривці, ж в мене в теплиці були посіяні на розсаду. В общем, якби я їх висадила, звісно, місяць назад, вони вже квітли, але маємо, як маємо. Натикала, як бачите, як на мене здається, то густенько, гарненько. Якщо воно все розростеться і заквітне, то ця клумба просто буде офігенно красивою. Зараз все таке, звісно, маленьке. Ну, для того, щоб воно все пішло зараз в зростання і в розвиток, я буду підживлювати добривом. На 10 літрів води в мене лієчка, і зараз все це пролью.
Секатор надо взять.
Ну, ходити треба, в мене немає часу.
Ножницы взять.
Тоже надо. Закон подлості. Починається дощик, тільки я виділила час. Хотіла далі зараз іти на ось цю клумбу. Боже, як гарно квітне астільба в цьому році. Я намилуватись не можу. Хотіла йти зараз сюди полоти чи на ту клумбу, там треба вже і троянду он обрізати, і бур'ян. В общем, <laughs> все заростає, я не встигаю. І тут дощ. Ну, може ж зараз пройде? Хоча небо он яке. Все-таки надіюсь, що зараз пройде.
Немає, в общем, часу вже полоти, бо вже початок 9-го, я всю цю клумбу полила. Ви знаєте, в нас немає спеки, немає жари. Зранку взагалі холодно, але земля стоїть дубова, просто полоти неможливо, все сохне. Подивіться на мої ось ці астільби, бачите, вони прям ось ця і ось ця, вони засихають, усе. А я думаю, з-за того, що в нас просто скажені вітра, а дощі такі йдуть, що під деревом навіть нічого не промочує. Тому пролила зараз всі клумби для того, щоб завтра, я маю надію, в мене буде час знову вийти, отак хоч по одній клумбочці за вечір. От, хочу показати, як гарно скоро лілії розквітнуть, яка краса, великі такі. Оця жовта, це взагалі божественна, я її купувала на базарі. І, до речі, в мене ось одна, ось тут є в кінці. Ось вона вже квітне. Красунечка квітне вже, бачите, яка красуня. От, вони в мене всі були тут, і я потім викопала і пересадила туди, але тут ще якась цибулина залишилась. До речі, в мене ж питали за квіти з флоріуму. Дивіться, це жоржина з флоріуму. Ось така вона низькоросла, невисока, ну і квітка невелика, але гарна. І скільки ось буде ще квітнути, супер! Тобто жоржина із флоріума мені сподобалась. Я на слідуючий рік хочу ще дозамовити із цього сорту, тільки іншого кольору, і посадити тут поруч. І десь там, он вона, ось це. Ось це вона, боже, як флокс. Ну, коротше, він там не росте, мабуть, треба було на сонечку садити. От. Ну, але, по крайній мірі, живий. Треба буде його просто пересадити, можливо, восени. Лаванда мене радує, дуже гарно квітне в цьому році. Ну, а взагалі то астільба. Астільба прям красуня в цьому році. Вона у вас в камері не така яскрава, як вона в житті. Вона в житті набагато яскравіша, ніж у вас в камері. Ну, завтра зроблю тут порядок. <laughs> Маю надію, що в мене вистачить на це часу. Досаджу тут віолку, ось там от досаджу, бо вона в мене ще куча її стоїть, знову ж таки, я просто фізично не встигаю. Якби мені не працювати, в мене б тут був би квітковий рай. От. Гортензія в цьому році не дуже мене радує, мені навіть немає коли її підживити. І вона в мене в цьому році і низенька, і квіти такі собі.
Та гортензія, вона взагалі доходяжка нещасна. Ну, якось так в цьому році, все в цьому році якось так. От, вазони мене тільки радують, вазони вон гарно, все поприживалося, все росте. Ця клумба, маю надію, також виросте і буде мене дуже радувати. А ось в цьому вазоні, дивіться, вже навіть розквітла перша квіточка. І ось тут прям дуже, це, до речі, петуня, яка насіялася сама. І от вона прям така сама ядрена, і такі кущі круті. Коли заквітне, то тут буде дуже гарно. Так, це в нас, що це в нас? Бур'ян, портулак, який мені все кажуть, щоб я готувала. Не хочу я його готувати. У мене є що їсти, щоб я оце ще їла бур'ян. Так, я пропоную подивитися, що ж тут все-таки вийшло. Ну, в общем, ви бачите, це навіть якщо я і зілью, ну, це просто місиво. Коротше, не буде цукатів і смородини, буде варення. Треба, я так думаю, додавати сюди цукру, 2-3 рази кип'ятити, і буде варення. Не буде, коротше, смородини цукатів. Я проекспериментувала, можу сказати, що немає сенсу цього робити. Мої помилки не повторюйте. Цукор по-любому треба додати, бо дуже кисле. Ось так, друзі, не завжди експерименти бувають вдалими. Іноді все виходить не так, як ми думаємо. Я собі уявляла, що це залишиться така маленька, гарненька ягідка, яка висохне і буде такою прям як желейка. Ну, не вийшло, нічого. Буде варення, яке з'їсться невідомо <laughs> через скільки років. Так, у нас насправді вже темно, вже ніч. Ми зберемося відпочивати. Тому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всім пока-пока.